Чому ви не одружуєтеся? Запитав юнак старого холостяка. Бачиш, відповідає той, коли я був молодий, то вирішив не одружуватися доти, доки не зустріну ідеальної жінки. Минуло багато років, і я зустрів таку жінку, але виявилося, що вона шукає ідеального чоловіка.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Одеса. Зупинка громадського транспорту. З тролейбуса, що їде від залізничного вокзалу, виходить подружня пара з двома великими валізами. Вони вийшли, озираються і запитують одного дідка на зупинці. Скажіть, будь ласка, а де тут знаходиться знаменита Дерибасівська вулиця? Дід відповідає: тобто де? Вам треба було проїхати ще 4 зупинки на цьому тролейбусі. То чому ви вийшли? Вони відповідають: так нам сказали, що ми маємо вийти тут. А ви сиділи чи стояли? На суді йде допит свідка. Суддя. Свідок, ви стверджуєте, що були у підсудного за годину до вбивства ним власної тещі. Чи не справив він на вас враження людини неосудної? Свідок. Та ніби ні, нормальний був чоловік. Суддя. А як він виглядав? Ну, увесь білий такий, навіть на губах піна, бритва в руках. Ну ось, а ви кажете, так що ж він потім робити почав? Ну, голитися начебто. У нас у парку є атракціон, після якого мене весь час нудить. Американські гірки? Ні, кіоски з шаурмою. Запитують старого холостяка. Скільки ти будеш ходити без сім'ї? Чи не час одружуватися? Він відповідає. Та нащо мені це треба? У мене є дві сестри, які про мене піклуються і дають мені абсолютно все, що мені потрібно. Ну, гаразд, але ж сестри ніколи не замінять тобі хорошу дружину. Кохатися з ними великий гріх. Чому? Це ж не мої сестри.